Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми продовжимо говорити про Тараса Григоровича Шевченка. Колись у бідній сільській родині ріс допитливий хлопчик Тарасик, який з дитинства любив природу, малював і прагнув навчитися читати. Він дуже любив слухати казки та пісні, які розповідала матуся та дід Іван. Ріс Тарас, зберігаючи в пам'яті все почуте від матері й діда, а згодом і сам почав складати вірші. Із маленького допитливого хлопчика виріс великий поет Тарас Григорович Шевченко. Його найвідоміша збірка творів має назву «Кобзар». Серед цих творів є чудовий вірш під назвою «Встала весна». Ось послухайте. Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, обрану весною, вранці зустрічають. Діти, дайте відповідь, як змінюється природа весною? Якою ви уявляєте весну за цим віршем? Пропоную ще раз прослухати вірш та вивчити його. Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, обрану весною, вранці зустрічають. Діти, скажіть, будь ласка, кого розбудила весна? Що весна зробила для природи? Хто зустрічає весну вранці? Молодці! Я впевнена, що ви дали відповідь на всі питання. А зараз я вам пропоную разом зі мною повторити ще раз вірш.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Діти, які ви молодці, я вами пишаюсь. Ви так гарно попрацювали та вивчили прекрасний вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Розкажіть цей вірш своїм рідним. А нам час прощатися. До побачення, до нової зустрічі!